День, шановні друзі, звуть мене Петченко Надія, я знаходжусь зараз е, в офісі міста Кривий Ріг турецької компанії «Ерсаг». Я зараз хотіла декілька слів сказати про наші парфуми. Парфуми турецькі – це східні парфуми, вони стійкі і шлейфові. У нас багато чоловічих парфумів, у нас багато жіночих. Але я вам про всі не буду розповідати, розкажу тільки про декілька. Мій любимий парфум – це хризантема. Хризантема – це парфум самий легкий із колекції жіночих парфумів. Він е, нагадує, нагадує, знаєте, весняний, весняний вітер, таку легку ходу жіночки. Якщо ви будете йти з цим парфумом, то за вами будуть, на вас будуть звертати увагу чоловіки. Чому? Тому що це шлейф гарний. І знаєте, таке відчуття, як вроді відкрили, вроді відкрилося вікно, і вітер влетів з весняними парфумами. Далі ще є такий парфум, я вам хотіла показати, це такі масляні. Є спиртові е, парфуми, а є масляні. Спиртові парфуми, вони наносяться на волосся, на одяг, а масляний парфум, він е, тільки наноситься на тіло. Е, у нас є таких два е, парфуми масляних, це йде азалія і чоловічий бора-бора. Якщо їх одночасно нанести, змішати, це дуже гарний е, тандем. Е, Я вас дуже прошу, заходьте до нас в компанію, на наш офіс, і ми вам розповімо все, що вас цікавить, і по БАДам, і по парфумам, і по догляду за домом. Дякую.